Справжні кулестійкі двері. Справжні бронедвері існують, як справжня бронетехніка. Цей зразок ми піддали на випробовування, випробували різним видом зброї. То, що не пробило навіть зовнішній лист, це звичайний УЗІ, автоматом Калашникова з бойовими набоями, з кулеметів бронебійних, навіть гвинтівка, це 338 калібр, реально бронебійний. Але тут ми не зупинилися. Ось тут, там, де самі замки, повісили майже кілограм тротілу. Вона пробила тільки верхній слой, трошки погнула нашу фірмову броненакладку, але двері залишилися зачиненими і не пробиті наскрізь. Це вже із розряду фантастики. РПГ-7 застрягло там всередині, він не пробив. Там був кумулятивний заряд. Єдине, що на цих дверях залишилося з тої сторони, це маленький отвір, маленька дирочка така. Ми пішли ва-банк. Біля дверей взорвана протитанкова міна. 8,5 кг заряд. Міну розташували безпосередньо прямо під дверями. І додатково ми вирішили випробувати наш сейф, самий ходовий, малыш кубик. Двері зірвало з кріплень, перевернуло там декілька разів.
Воронка, ё-моё.
Так целые двери, ёпта мать.
Ну так а шо?
Нихуя себе, блядь.
Нахрен. А сейф куда-то умотал. Вон он. Целехонький, смотри.
Вот,
Ноль. Ноль.
Сейф також, його віднесло приблизно 7-8 метрів. Тільки нижня завіса була відбита. Двері сейфа були зачинені, корпус не постраждав взагалі. Подивилися всередину, там все чистенько. На виробництві ці екземпляри можна впевнитися на власні очі. Компанія «Моноліт Двері та Сейфи», як завжди, не на словах, а на ділі, доводить всім, що ми виробляємо справжні зламостійкі, кулестійкі бронедвері. Ну, доведу, що з тої сторони немає нічого. Жодного отвору від куль нема. Тільки РПГ-7, ось він заряд. Вона переверталася у повітрі, її кантували, везли, вона десь 900 кілограмів важить. Ригельна система працює, дивіться. Вона реально витримала все це, і після цього, після вибуху, вона ще й відкрилася. Ми зможемо таке зробити і для вас. Звертайтеся до нас, ми зробимо. І ось тривога. А це захист.